Безрукавочки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Дивіться, яка класна жіноча моделька, розмір есочка. Така тепленька і модна фасончик. Наступна ось така з капюшончиком, чоловіча моделька, розмір, напевне, L. Наступна ось така теж жіноча моделька, розмір L. Ще в нас попадається теж ось така жіноча моделька, трішки тонший фасончик, теж розмір L. Наступна ось така коричнева, теж розмір М. Наступна ось така термобезрукавочка, гарна така бежева, теж жіноча моделька. Ще в нас є ось така теж бордова, теж, напевно, жіноча моделька. Наступна ось така синя з білим, з капюшончиком, теж XS, жіноча моделька. Наступна ось така з капюшоном, теплесенька, беж, розмір емочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така коричневого кольору, розмір XL, жіноча моделька. Наступна ось така голубенького кольору, розмір XS, Веромода, жіноча модель. Наступна ось така коричневого шоколадного такого кольору, теж безрукавочка, жіноча емочка. Наступна ось така оливочка, знизу є фліс такий утеплений на замочку, теж жіноча моделька, розмір XL 2XL. Наступна ось така яскрава безрукавочка, XS. Ще в нас попадається ось така гарний колір Full and Beer. Ось так вона виглядає. І цікава моделька. Ззаді ось так теж виглядає. Наступне ось такі безрукавочки. Ще ось така знову ж таки, такими довгими ворсинками. Так вона виглядає. Така світленька. Наступна ось така червона, чоловіча. Ось така. Розмір L, XL. Наступна, знову ж таки, чоловіча. Ось так вона виглядає. Розмір теж L. Ще ось така чорна XL, чоловіча модель. Наступна ось така гарна беж, такий колір з капюшончиком. Збоку є, бачите, ось такий замочок. Розмір. Що тут у нас, який розмір?
Не бачу, але це, напевно, елічка. Наступна ось така зеленого кольору насиченого. 36 розмір, маленька есочка. Ще в нас є ось така флісова на замочку. Розмір 2XL. Наступна ось така чоловіча моделька, теж XL. Чорний гарний такий колір. Ще у нас попадається ось така жилеточка, теж жіноча моделька. Наступна ось така салатова, яскравий такий колір, розмір L. Ще у нас ось така чорна на замочку, теж жіноча моделька, 44 розмір. Наступна ось така з капюшончиком есочка. Ще ось така бордова Елька, теж безрукавочка, коричнева. Теж жіноча моделька, розмір великий. Наступна ось така жіноча СМ-очка, теж така осіння безрукавочка. Наступна ось така сіренька, чоловіча, розмір Елічка. І ось така ще тонесенька теж чоловіча моделька, розмір L. Наступна ось така, теж, напевно, чоловіча моделька, розмір ML. Наступна ось така рожева жіноча. Так вона виглядає. Розмір 46. І остання ось така безрукавочка.